Дехто каже, що у протестантів нема в церкві таїнств, є тільки символи. Давайте розберемося. Таїнства – це е, благодать, яка діє в церкві Божій. Е, тобто е, сила, яку ми не бачимо, виконує якусь працю з людьми, якусь роботу, і ми можемо бачити тільки наслідки тої роботи. Припустимо, людина кається, ми не бачимо, як відбувається спасіння, це таїнство спасіння, людина покаялась, відбулась метаноя, зміна мислення, людина стала мислити, думати по-інакшому. Тобто таїнство каяття відбулось. Як воно відбулось, ми не бачимо, але ми бачимо, що людина почала жити так, що видно по її життю, що вона покаялась. Тобто людина починає всім своїм життям показувати, що вона віддана Богу, що вона покаялась. Тобто таїнство каяття, воно відбулося. Потім відбувається таїнство хрещення у воді. Теж ніхто не бачить тих процесів, що там всередині в людині відбувається. Але ми бачимо наслідки. Тобто ми бачимо, що в людському житті після хрещення водного ще відбуваються зміни. Е, є таке таїнство, як причастя, хлібопреломлення. Е, в різних церквах по-різному називають. Це один із засобів доторкнутись до Бога. Тобто це е, таїнство, яке Христос нам лишив для того, щоб ми, е, коли торкались того таїнства, згадували Його жертву, щоб ми наближалися до Нього, щоб ми ставали з Ним єдиним. Це не просто е, еклер чи крекер е, з соком. Для когось, може, це просто обряд, е, ритуал, але для протестантів це є таїнство. Ніхто не відміняв таїнство рукоположення, ніхто не відміняв таїнство помазання, ніхто не відміняв всіх цих е, дій е, Духа Святого в церкві. І перше таїнство, яке відбувається в житті людини, це коли е, людина стає душею живою. Ніхто не знає того, тої миті, коли в людину е, вселяється дух життя. Ніхто не знає. Є процес, коли дружина завагітніла, але коли саме дитина е, починає бути живе, живою душею, це є таїнство Бога. Це ніхто не знає, як відбувається, але це відбувається. Не вистачає мені трьох хвилин для того, щоб поговорити про кожне таїнство, але суть ясна, що у протестантів таїнства вони є.